Дивися на моє свідчення про святу і єдиносущну Трійцю, і вшановуй її праведно, щоб ти не загинув. І сказав Бог, говорить Писання, створимо людину за образом нашим і за подобою. Буття один двадцять шість. Отже, скажи мені, з ким Бог радиться? Скажеш, з ангелами. Але ангели не мають образу Божого. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. Буття одинадцять двадцять сім. А говорить до Сина, який діє разом з ним, і до Святого Духа. А щоб ти повірив, що це правда, то послухай, що говорить псалмоспівець. Словом Господнім створено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Псалом тридцять два шість. А ти знаєш, що Слово – це Син, бо Іоанн, Богослов, говорить, і Слово було Бог, Євангеліє від Іоанна один один. І про Духа Бог є Дух, Іоанна чотири двадцять чотири. Отже, говорить Бог Отець до Бога Сина і до Бога Духа Святого, створимо людину за образом нашим. І не сказав за моїм і вашим, ані за моїм і твоїм. Указуючи ж, що образ Святої Трійці єдиний, Писання говорить, і створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. Буття один двадцять сім. Святитель Іоанн Золотоустий.